Нашла я таких, хто саде город. Оце їхній такий город. Вся діляночка в малинах, в цьому це все буде коситься. А це клубнички два рядочка. <laughs> Це люди там між домами таку знайшла дорожку. І надибала случайно цей город. А там далеко, то там вони відпочивають. Там вони в лісі прям собі поробили такі, щоб відпочивати. Такі загадки, таке все. Ну, це, мабуть, тут тупик. Це я зайшла на чужу ділянку. Нема там далі нічого. А може дорога, а може якась дорожка через річку. О, точно. Можна перейти на ту сторону. А тільки куди? Тут такий потік. Це навіть не річка, а потік тече. Бачите, така кладочка. І оця річка з гор. Це вона, бачите, ще один рукавець мала. Там два. Тоді я вам знімала, показувала. А це такий маленький потік тече між домами. І люди собі там воно така будинок якийсь, не знаю, що це таке, якась хатка. І оця річка так забетонірували, зробили дерев'яну кладочку. І вона собі тече в ту сторону поміж хатами. Ялинки ніхто не трогав, построївся собі так і живуть прекрасно. А оце нетронутий ліс. <laughs> У ширі, як я кажу, дебрі. О, так що отак все. Дерева, звісно, ну, для мене це дико. Оце такі дерева, такі ялинки, здорове, таке все огромне. І тут ходять олені, вони взагалі людей не бояться, пасуться. Бурсуки тут собі живуть прекрасно. А дикі свині це взагалі як домашні свині. Вони тут тільки люди йдуть спати, то дикі свині по всьому селу ходять собі, прогулюються. Нам сказали вечором не виходить, тому що все, ще одна кладочка. Це люди собі поробили. З кожного дому, що переходить. А це якийсь сарайчик, мабуть, столітній, ще колись зложений при якоїсь власті непонятній. А може й 200 років назад. Ну, красиво тече собі так. Потічок тече. Ось така трава. Ну тут холодно. Маков городок на 10 кілометрів нижче за нас, то він підтоплений, тому що гора, наша та Бабягура, розтала і все затопило. Все лежить собі бревно, нікого не трогає. Звалили дерево, може старе було чи гниле. Огромне таке, не знаю, метрів 20. Горобці тут що хочеш. Ну, таке велике дерево. Огромне дерево аж туди. Може і більше навіть, ніж.